Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде вечірній виїзд на кар'єр, на спінінг. Спробуємо сьогодні половити окуня, ну і, можливо, щуку. Комплект у мене сьогодні буде до чотирнадцяти грам, так як окуня тут літають непоганого розміру. Ну і приманки буду використовувати відповідні. І з першого закиду. Ну, окунь невеликий, але нічого, нормально сопротивляється. Якось зразу не так сопротивлявся. І нормальний, друзі, окунь. І це перший закид. Ну, непоганий перший закид. Ось вам і перший закид. Одна покльовка і все. Пробуємо зараз на воблера. Тут трошки мільше. Ну, зараз спробуємо на воблера. О! Ще один. Знову окунець. Цей же на воблера. Ну і цей трошки поменший. Ну, але все рівно непоганий.
Це вже взяв на воблера. Так, кидаю на берег, якщо вдасться з десяток зловити, то заберу на копчення. Бачите, цей вже на воблера тут трохи більше. Клюнув окунець. О, ще була покльовочка. Ну, а там на воблера кидав, то не було покльовок. Трохи замілко тут для цього воблера. Чіпляє травичку, але там далі можна покидати. О! О, друзі, це щука. Ну, щука така десь до кіла, але як це її звідси брати? Так, на свічу не треба йти. Ні, вона менше кілограма. Може зараз йде, бо поперек взяла. Блін, як ж тебе брати? Ну, але зійде, то нічого страшного, я все рівно її буду відпускати. Але спробуємо зараз дістати її. Є, дістав. Бачите, як вона його поперек хапнула. Ну, така десь грам сімсот. Зараз треба ножниці брати. О, майже дістав. Ну, це місце вже дві покльовки дало. Ладно, пливи. Да, в таких місцях треба підсаку брати. Ні, ну прикольно. Бачите, вже можна на воблера ловити.
Ну, я вам скажу, є окуні такі непогані. Цей, що я тут зловив, такий світліший, я щось одразу не помітив. Ну, а цей такий вже темний, той, що далі. Так, тут вітер більше задуває. Є ще один. Бачите, цей вже на силікон клюнув. Ну і спрацювала сараточка. Якось вони локально клюють. Там он скільки проходив, жодної покльовки. Тут, бачите, ще один клюнув. Зараз трошки ще покидаю, піду ще в ту сторону спробую походити. О! Блін! Ну, друзі, це схоже на щуку було. Блін, гарна покльовка. Та, щука, бачите, вона промазала і загнула повідець. Та йолки-палки, я вже хотів переходити з цього місця. Ну, порізів нема, але вона промазала. Нічого, зараз спробуємо її доловити. Я її не наколов. Ну, але покльовка гарна була.